З країни продовжують тікати десятки тисяч іноземців та громадян Лівії. Перед початком зустрічі в Брюсселі генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен заявив, що саме гуманітарна допомога та евакуація іноземців стане пріоритетом Північно-Атлантичного альянсу. Про біженців з Лівії розповідає Наталія Леонова.
Потоки людей пересікають кордон з Єгиптом, де на них чекають вантажівки, щоб забрати їх подалі від країни, яку вони залишили у розпачі. Залишаючи позаду хаос, вони взяли з собою лише найнеобхідніше. Інші ж просто щасливі, що вдалося врятувати власні життя. Приїжджий з Єгипту, який працював по найму у Лівії, каже, що спочатку думав, що уряд утримається від застосування сили. Втім, каже він, сутички посилювались, потім почалась стрілянина, гранатні вибухи, а відтак з'явилися й найманці.
ناس زمايلنا في حوش جنبينا، في مساكنين جنبينا، دخلوا مرتزقة بالسنج والمطاوي والحاجات دي كده، عاوزين يدبحوهم.
Дехто з наших знайомих працював на дворі по сусідству. Туди увірвались найманці з ножами, металевими пиками. Хотіли їх зарізати.
فما ينفعش ان نقعد تاني طبعا، احنا سيبنا فلوس وسيبنا كل حاجة.
Як тут можна було залишитися?
Поки одні втікають з Лівії, інша група людей, як от цей працівник Арабського союзу лікарів, каже, що в результаті сутичок між демонстрантами та урядовими силами населення країни опинилось у дуже важкій ситуації.
Не вистачає ліків. Для немовлят просто нема молока. Анестезію хворим взагалі не роблять. Лівії потрібна негайна допомога.
Червоний півмісяць висилає вантажівки з обладнанням та провіантом, розбиває табори, неформальні соціальні мережі також надають допомогу. Біженці-іноземці, що залишили охоплену насильством Лівію, вдячні за щедрість та руку допомоги, простягнуту самими лівійцями. Цей пастух з Єгипту у момент спалаху насильства перебував на лівійській території.
واقفين معانا، يسعفوا بينا، طلعوا بينا،
Вони нас підтримали, вони надали нам допомогу. Вони привезли нас сюди, не взявши з нас жодного піастру.
فاتحين لهم الطريق
Лівійці нам так допомогли, відкрили дороги. Хто хоче поїхати, будь ласка, жодних перешкод. Вони навіть дали нам борошно, цукор, питну воду. І жодного прояву поганого ставлення. Бог свідок.
فيهم اي حاجة.
І ті, що стоять поряд з цим чоловіком, звертаються до Бога з проханням звільнити Лівію. Наталія Леонова, Голос Америки.